Обласний центр зайнятості інформує. В ефірі рубрика «Запитання-відповіді» із питань зайнятості населення. Чи слід нараховувати та сплачувати єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування щодо заробітної плати іноземців? Працівники Державної служби зайнятості роз'яснюють наступне. Законодавство про зайнятість населення визначає, що за загальним правилом іноземці та особи без громадянства, що працюють на підставі дозволів Державної служби зайнятості, мають перебувати у трудових відносинах із національними роботодавцями та отримувати заробітну плату. Нормами Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування визначено, що єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування нараховується на суму нарахованої кожній застрахованій особі заробітної плати. Під застрахованою особою мається на увазі фізична особа, яка відповідно до законодавства підлягає загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню і за яку сплачується єдиний внесок. До таких застрахованих осіб належать наймані працівники, у тому числі іноземці, які працюють на підставі дозволів. Таким чином, щодо заробітної плати іноземців, які працюють на підставі дозволів Державної служби зайнятості, має нараховуватись та сплачуватись єдиний внесок. Якщо заробітна плата і єдиний внесок не нараховуються і не сплачуються, це є порушеннями норм чинного законодавства, за які передбачено відповідальність.